Ліжка у коридорах та сотні людей, які втратили все. Так виглядає кожен день у транзитному пункті переселенців у Павлограді. Тут приймають втікачів від війни з Донеччини та Дніпропетровщини. Від початку року цифра зареєстрованих перевалила за чотирнадцять тисяч. Центр буквально тріщить по швах, а люди все продовжують їхати. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розповість більше.
Автобуси один за одним привозять переселенців на транзитний пункт. За день тут можуть прийняти до трьох сотень людей. І, як кажуть волонтери, значна частина з них потребують психологічної, медичної та юридичної допомоги.
Проникаючи осколкове поранення з пошкодженням великої частини печінки. О, так у вас печінка уражена.
Шлунок. Ну, через шлунок шло.
Нічого собі.
Пан Сергій з Мирнограду чоловік не надто говіркий. Його щойно евакуювали з лікарні. Тиждень пробув там після поранення дроном. Каже, врятував товариш, який вночі, аби не потрапити під ворожі Б П Л А, вивіз його до медиків.
Сосед с детства, друг. Он всем помогает. Пенсия привозит, хлеб. Ну и летел по темному, вез.
Щойно всі вийшли з одного автобусу, як заїздить наступний. Більшість його пасажирів із Добропілля. Посеред бусу ноші із пані Мариною. Їй вісімдесят дев'ять, голова ясна, а от тіло не слухає, розповідає донька. Тож вивозить її подалі від обстрілів.
Щас, мама, щас. Там броневики їхали, тепер тут скорой. Бомблять, а що? Картошку копаємо. Дрони літають, ми картошку копаємо, що вже привикли. Якби не мама, то я б ще б там поки побула. А зараз треба її вивозити.
Всі, кого волонтери доправили до транзитного пункту, проходять тут реєстрацію, отримують гуманітарні набори та фінансову допомогу. Хто має куди їхати, їде далі. Інші чекатимуть, доки знайдуть нове місце проживання. Нині це може розтягнутися на кілька тижнів.
Паспорт, код, будь ласка, можна? Для реєстрації.
Від травня, коли почалась масова евакуація з Дніпропетровщини, кількість людей у цьому транзитному пункті зросла в рази. Аби розмістити тих, хто потребує тут ночівлі, довелось ставити ліжка навіть у коридорах. Про евакуацію, яка день від дня набирає обертів, більше дивіться у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.